Переносимося під будівлю Служби безпеки України. Там зараз говорить прес-секретар Служби безпеки Олена Гітлянська про ситуацію з білоруським літаком. Давайте послухаємо наживо.
Служба безпеки отримала інформацію про те, що іноземний громадянин, який перебуває вже на борту літака «Белавіа», має певну інформацію, і це могло загрожувати національній безпеці України. Тому було прийнято рішення попросити Украерорух затримати літак, але поки пройшла команда, літак встигнув вже вилетіти, і тому диспетчер повернув літак на територію аеропорту Київ. В повітрі літак перебував не більше 10 хвилин, але ви розумієте, що відстань між Києвом та Мінськом не така велика, тому навіть за 10 хвилин він встиг подолати певну дистанцію. Після того, як пасажир був знятий з рейсу, літак був дозаправлений і він зміг продовжити свій шлях. Я не можу зараз говорити про деталі, чому саме було прийнято рішення, яка саме інформація, тому що це становить державну таємницю і це може нашкодити слідству. Але ми вас запевняємо, що інформація, яка у нас була, була достатньою для того, щоб вчинити такі дії. Більше того, це нормальна світова практика, коли йдеться про загрозу не лише пасажирам, але й цілому країні, її національній безпеці, особливо країні, яка фактично веде сьогодні війну, приймаються подібні рішення. Якщо ви подивитесь на міжнародну практику, повертають літаки і в Америці, і в Ізраїлі, і в Росії повертають, і в багатьох інших країнах. Ви знаєте, ну, дуже дивно виглядає інформація, коли проти цивільного літака могли піднятись винищувачі. Діалог з бортом вів диспетчер Украероруху, цивільна людина, що ставить під сумніви ще більш цю інформацію. Ми, звичайно, її перевіримо.